Той самий Російський інститут археології, він заробляє на цих розкопках. І, звісно, що в нього є свої лобісти, які закладають проведення цих розкопок. І за, за розкопки на будівництві виплачує і повністю їх оплачує, зрозуміло, той, хто будує. Ну, фактично, ми говоримо про російський бюджет. Це гроші, це дуже велика конкурентна сфера. І вони намагаються цього не упускати. З іншого боку, ми бачимо, що а, неготовність і невміння російських, саме російських археологів, я не кажу про громадян України, працювати з кримським матеріалом, який є, ну, досить специфічним, археологічний ландшафт є досить специфічним, призводить до того, що часто відбуваються речі, як то не докопується пам'ятник, а, або а, проносяться його межі. Тобто, ну, наче розкопки провели, все добре, потім беруть ширше для будівництва дороги, виявляється, що не докопали до меж пам'ятника. Така ситуація.